Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді акумулятори залізофосфатні EVE двісті тридцять ампер Grade A. У мене, якщо ви знаєте, я перед цим купляв акумулятори Grade B. Одні приїхали нормальні, інші приїхали з дефектом, мені їх замінили, надіслали інші. Так як усі постійно писали, що Grade B це вже акумулятори якісь дуже поганої якості, відповідно, тому і опір у них великий, у них повинен опір бути малий, у мене нуль двадцять два міліома був. Вирішив ті акумулятори подарувати добрим людям Grade B чотири штуки. І замість них взяв собі Grade A. Давайте зараз перевіримо, які вони надійшли і який в них буде опір, і яка напруга. Я замовляв два акумулятора однією посилкою і два інші. Два акумулятора мені прийшло не упаковані, целофан, і два упаковані. Перший акумулятор на самих місцях зварювання. Опір нуль двадцять один міліома, напруга три двадцять дев'ять. А тепер давайте на самих шпильках, які приварені для кріплення. Опір нуль двадцять чотири міліома. Тобто у нас втрати йдуть нуль цілих нуль три міліома за рахунок цих шпильок. Давайте інший. нуль двадцять два міліома, три двадцять дев'ять вольта. І зверху нуль двадцять п'ять, нуль двадцять чотири. Наступний нуль двадцять два міліома, три двадцять п'ять вольта. І зверху, там де будемо кріпитися, нуль двадцять п'ять, три двадцять дев'ять. нуль двадцять три міліома, три двадцять дев'ять. І зверху у нас нуль двадцять п'ять, три двадцять дев'ять. Тобто опір у нас за рахунок цих шпильок нуль двадцять п'ять міліом виходять. Давайте подивимося, як вони виглядають. Тут у нас бачимо елементи в місцях приварювання, позначені маркером червоним і чорним. Візуально вони в гарному стані. ку ар код не спиляний, як у Grade B. Потім подивимося, якої дати вони виготовлені. Тут теж бачимо чорний і червоний маркери. Напевно, позначаються, щоб можна було приварити самі ці шпильки алюмінієві, усилені. Бачите, тут клеми двісті тридцять є, вони квадратні такі йдуть. То вони дуже зручні для приварки, коли в нас приварені саме шпильки отакого формату, як Grade B. Тобто опір за цих рахунок шпильок, він дуже мінімальний. І в Grade B опір у нас нуль двадцять два міліома, а тут у нас уже нуль двадцять п'ять. Тобто на три сотих опір у нас більший в Grade A.
Тут у нас вже йдуть маркер позначення тільки червоний. Теж, наче все добре з ними. І тут так само маркер тільки червоний. І знизу на кожному елементі теж маркером позначається чорним. Що це означає? Не знаю, чи це перевіряють якість їх. Всі елементи рівно так поставив. Як ми бачимо, між ними є все ж таки проміжки. Ідеально примикання немає. Ці два елементи саме найкраще примикають. Ці, бачите, вони, звісно, не гойдаються в різні сторони. Але щоб прямо в такої ідеальності в Grade A візуальної, щоб вони рівно одна до одного підходили, примикалися, я не бачу. Grade B точно такі самі. По параметрам, можливо, навіть і краще були, такого наче не було, щоб геть так не сходилось. Так, давайте тепер подивимося більш детально, як вони візуально виглядають. Вага в них одна й та сама. Ми бачимо, посередині є така впадина маленька, тому що між катодом і анодом зазвичай в всіх так елементах. З цієї сторони точно так само. Вага в них однакова, розміри ті самі, не змінилися. Тут уже бачимо, такої впадини практично немає. Ідеально, наче. Можна сказати, що чомусь вони вже трохи розпухли, ну, опухлості немає, звісно. Але якщо зрівнювати з іншими елементами, то оця іменно впадина посередині, вона мінімальна, можна сказати, що її вже немає. Можливо, це так і повинно бути. Я, відповідно, в цьому не сильно розбираюсь. Тут у нас так само, бачите? Ідеальності немає. Там, де катод і анод, вони з всіх сторін виступають.
Як я вже казав, на заводі позначають, бачите, маркерами. Тут у нас червоним маркером позначено, напевно, коли зварюють. З цієї сторони у нас теж все ідеально, теж маркером позначено знизу і збоку. Термоусадка приклеєна дуже добре, не відклеюється. ку ар-коди відсканую, добавлю. Теж позначення, теж знизу маркером. Думаю, О Т К, можливо, перевіряє кожен елемент, відповідно, і маркером позначає. Можливо, це все робить маніпулятор, тому що тримати людину, яка буде просто маркером позначати, теж не дуже вигідно. Тож так само маркером, але тут два маркера, чорний і червоний. Давайте подивимося, яка в нас виходить вартість за ватт-годину. Я тут приблизно порахував. Мені елементи Grade B обійшлися в сто шістдесят п'ять євро, Grade A мені обійшлися в сто сімдесят шість євро. Тобто я це рахував по Grade B, ну воно, можна сказати, тотожне й до Grade A. Тільки вартість ватт-години більша. Тобто у нас е, сам елемент сімсот тридцять шість ватт-годин. Повністю ємність їхня чотирьох елементів дві тисячі дев'ятсот сорок чотири ватт-години. Ми, це ми знайшли загальну ємність, потім беремо е, вартість із доставкою. Обійшлося Grade B. Доставка що Grade A, що Grade B однакова. Як ми тут бачимо, це у нас шістдесят з половиною євро. Е, сто шістдесят п'ять євро. У нас там було сто сімдесят шість євро, ділимо на дві тисячі дев'ятсот сорок чотири. І у нас приблизно виходить вартість одної ватт-години нуль цілих сто дванадцять сотих євро. сто одинадцять це в євро, десь сто дванадцять в доларах. Ватт-години. Ну, получається, якщо перевести на гривні, це приблизно чотири з половиною гривні. А якщо взяти ще, появилися елементи Єва двісті вісімдесят, там по сімдесят п'ять євро за елемент, Там ємність ще більша, повинно бути кращий по вартості. Десь чотири і три гривні, чотири і два гривні. І ще перевірю їх, один елемент всі заряжу, перевірю на ємність. У мене, правда, електронне навантаження лише на п'ятнадцять ампер, а торч максимально можу навантажити. Тому перевірити всі елементи не зможу. Дуже багато це займає часу, приблизно доба, щоб перевірити ємність одного елемента. А я хочу перевірити Grade B, взяти елемент повністю заряджений, і Grade A, яка в них буде ємність. І потім все це добавлю в відео і по-, і покажу, чи має різницю брати Grade A і Grade B. Но на даний час різниці немає у вартості взагалі. Тобто Grade B взагалі можна не розглядати. Але в якості, якщо Grade B буде дешевше, Grade A там на десять євро різниця буде, то чи має сенс брати саме Grade B для домашнього використання, не для якихось автомобілів чи там сонячної енергетики? Я думаю, дуже гарний варіант взяти саме Grade B, тому що за рахунок того, що площа більша, відповідно, у нас втрати будуть менші.
Зарядив акумулятор до напруги три і шість вольта до відключення по струму сто міліампер. Акумулятор вистоявся, було на ньому напруга три і п'ять вольта. Забув скинути показники. На навантаженні вже обнулив. Зараз напруга на акумуляторі три цілих чотириста тридцять чотири вольта. Струм розряджання буде двадцять ампер. Вмикаємо на розряд. Пройшло дванадцять годин. Елемент повністю розрядився до напруги два і п'ять вольта. Ємність його сімсот дев'яносто з половиною ватт годин, двісті сорок ампер годин. Напруга при цьому на акумуляторі електронне навантаження показує дві цілих п'ятсот тридцять дві тисячних вольт, кліщі показують дві цілих п'ятсот тридцять вісім тисячних. Тобто практично напруга співпадає на електронному навантаженні і на кліщах. Зарядили елементи Grade A до напруги три і шість вольта, так само відключення по струму сто міліампер. Зараз напруга три цілих п'ятсот дев'яносто три вольта. Потрібно в нас показники обнулити. Обнулити можна на електронному навантаженні дуже просто. Потрібно нажати одночасно дві кнопки. Після цього виставляємо струм двадцять ампер і вмикаємо електронне навантаження на розряд. На електронному навантаженні відключив діод, який використовується для захисту. Якщо ми вдруг випадково перепутаємо полярність на акумуляторі, я його відключив, і тепер можна струм збільшувати більше навіть двадцяти ампер. Розрядився у нас повністю елемент, віддав нам сімсот дев'яносто цілих дві десятих ватт години, двісті тридцять ампер годин, і це в нас зайняло одинадцять годин п'ятдесят дев'ять хвилин двадцять сім секунд. При цьому я пробував Розряджати струмом двадцять п'ять ампер. Приблизно в нас показники ідентичні, що Grade A, що Grade B. Тобто різниці по ємності в нас взагалі немає. Якщо вам відео сподобалось, не забуваємо ставити вподобайку, підписуватись на канал, коментувати і саме головне донатити на Збройні Сили України. Разом ми сила!